Гру почни, побігли.
Побігли бігом. Бери квіточку, Леночка. Бігом, бігом, бігом. Корзинку. Давай, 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 давай.
Леночка, бігом, доця, быстрей.
Бігом, Лена, бігом, бігом. Лена, бігом, біжу, біжу. Рома, давай квіточку. Бігом. Ромі дай. Все, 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 все. Ой, молодці.
Ну, хоть Що, Саша і Артем піде?
Давай.
Молодец, молодец,
Леночка,
Інтернеті буде інформацію, було правильно.
сідай. Сеня, ты гулять будешь, иди.
так, давай, Артем, біля корзинки.
Вставай біля корзини.
Тьома, ще музики нема.
Тёмочка, сюда.
Давай.
Вставай,
Раз, два, три, гру почни. Саша, наша дуга оно. Бігом, бери. Одну, Артем, одну, одну, одну поклади, одну бери.
Одну, Тёма, одну. Положи. Так, одну візьми. Тёма, бери одну.
Одну, одну. Бери квіточку одну, бери одну. Неси. Саша в дугу, Саша, ось наша дуга.
Дугу хватай.
А ручки, Артем, а ручки. Ой, молодці, які дітки. О.
Умничка. Тихенько.
Бігом, бігом, бігом. Наші дітки що, не тільки вміють в ігри грати, вони у нас вміють ще й танцювати, так? Так. Вася, ти що? Зараз ми їм роздамо бубонці. Саша, бери. Пожалуйста.
Ну, хочеш, я где-то потух.
Бери, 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 Олег, бери. Бери, я сюди. Бери. Тримай.
Дякую.
Миша,
Сейчас підемо в групу.
Так, встали всі. Дітки, а ви хочете, щоб тьоті і дяді з нами танцювали?
Андрюха, ти куди?
Так.